Жила колись принцеса на ім'я Ліра, яка мешкала у замку серед високих гір. Щоночі, коли місяць з'являвся на небосхилі, Ліра виходила на балкон і милувалася зорями. Вона вірила, що зірки – це не просто небесні вогники, а віконця до іншого світу, де живуть чудеса. Одного разу, коли вона дивилася на небо, її погляд привернув один дуже яскравий вогник. Це була не зірка, це був маленький дракон, який летів з небес, як зірка, що падає під час бажання. Ліра швидко побігла до місця, де дракон приземлився, і знайшла його серед лісу. «Привіт, маленький дракончику», – сказала принцеса. «Що сталося?» «Я загубив свою зірку», – відповів дракон. «Я зоряний дракон, і моя місія – захищати зірки на небі. Але одна з них злетіла і впала сюди, на землю. Мені потрібно її знайти і повернути назад». Принцеса Ліра вирішила допомогти дракону. Разом вони вирушили в подорож через ліси та гори, долаючи всі труднощі. І ось, після довгих пошуків, вони знайшли зірку, яка сяяла так яскраво, що її було видно здалеку. «Ось вона!» – радісно вигукнула принцеса. «Тепер ти можеш повернути її на небо». «Дякую тобі, Ліра, за допомогу», – сказав дракончик. «Ти справжній друг і героїня цієї ночі». Разом вони піднялися високо в гори, де вітер був сильний, а небеса здавались близькими. Дракон узяв зірку і знову піднявся в небо. І коли дракон зник в обіймах зірок, Ліра повернулась до свого замку. З того часу кожну ніч, дивлячись на небо, вона знала, що зірки – це не просто світло. Це всі ті маленькі дива, які чекають на нас, якщо ми відкриті до них. І з того часу принцеса Ліра зрозуміла та вірила, що в кожному серці є місце для багатьох маленьких чудесних див, які варто знайти. На добраніч, дивовижних снів.